які називали себе священниками, на жаль, вони не розказали мені всю правду про Христа. Вони не привели мене до Христа. Але, слава Богу, я тут, по милості Божій, все розумію. Переді мною Христос, ніби от переді мною Він розп'ятий. І Він накреслений в моєму серці. Це істина про Христа. І знаєте, і з того моменту я став віруючою людиною. З того моменту я зрозумів, що є людська віра, а є Божа віра. Знаєте, і ми можемо довіряти людям, вірити в їх слова, але дуже важливо, щоб ми чули голос Божий. Бо віра Божа, вона від голосу Христа, від Його слова. Розумієте? І це не просто написані якісь слова. Це слово, яке звучить в наші серця, яке здатне зміцнити нас, спасти нас, підняти, укріпити, яке здатне нас навчити. Знаєте, і от така віра сьогодні є серед Божого народу, в церкві Ісуса Христа. І такою вірою ми тішимося, ми кріпимося, і такою вірою ми спасаємося. Слава нашому Господу! І от коли я вийшов, уявіть собі, я грішна людина, стою, я курю, я п'ю, в мене запої, знаєте. І тут я стою, кажу: Господи, прости мене, я хочу мати віру, як оті люди. Господь не тільки відкрив моє серце, а Він мене звільнив і дав те, що я в нього просив. В одну секунду, в один момент здійснилось те, про що я мріяв багато років. Я хотів бути вільним від гріха. І коли я вийшов вже, я то відчув, коли вийшов вже з церкви, з зібрання, я побачив небо, воно зовсім інше. Я побачив дерева, вони зовсім інші. Я побачив людей, я хотів всіх людей обняти, розцілувати. Я радів і тішився, що я спасений, що я свобідний. І знаєте, і дивлюся, хтось розсипав пачку сигарет на землі. Так, от я йду, пачку сигарет. До того я би підняв, я би там назбирав собі і закурив би, знаєте. А тут я не хочу. І я не хочу курити, я не хочу пити. Приходить 5-та година вечора, я вже мушу якось колесо собі закинути, знаєте, десь випити щось, щоб мені стало добре, щоб депресії пройшли. А в мене немає депресії. Я йду по вулиці, дивлюся на ті львівські ліхтарі, як вони красиво світяться, знаєте, я думаю, Боже, яке чудо. А я вільний, мені не хочеться ні пити, ні курити, ні палити, ні колотися, слава Богу. Бо я 10 років був наркоманом.
Уявіть собі. І це зробив Господь. Але зробив Господь через віру, яка була посіяна в моєму серці, яка попала в моє серце. Це Божа віра. І тому Христос каже, майте віру Божу. А потім, пам'ятаєте, що Він каже? Хто скаже, якщо будете мати віру Божу, то скажете горі, піднімись, і вона пересунеться. Так? Це тоді буває ті чудеса, коли в нашому серці живе ото жива Христова віра, і вона здібна робити чудеса. Вона дає відповіді на молитви, вона дає велике благословіння. І в наше життя дійсності приходить величезне благословіння. До нас приходить потіха, до нас приходить радість, ми відчуваємо Божу любов. І з того моменту я занурений в ту Божу любов, занурений в Божу благодать, занурений в благодать Духа Святого. Я тішуся і радію, що Божа віра мене спасла. Слава нашому Богу! А зараз заспіваємо пісню про Боже благословіння.